Друзі мої, вам вітаннячка. Розпочалася в нас війна на клевері, конюшині, хто як називає, на удачі, коротше. Саме моя ненависна війна. Тут персонажі ультують по два рази. Е, ну, потрібно розпочинати. Зіграю два поєдиночка на ніч, щоб зранку було менше. Ну, давайте п'ятірку фіолетову робити, раз вона є. Давайте заряджати. Гатор е, заповільнено, да. Фіолетових у нас нема взагалі на полі. Так, удача не спрацювала. Е, б'ємось так. Якщо удача не спрацює, ну от, от як це можна назвати? тисяча шістсот. Е, добре. Тоді мені потрібно зробити один хід. Давайте ось такий зробимо. Ну, це я тим паче не вб'ю в цей вже. Що робить? Вона ще й два рази хильнула. Блядь, ну це цирк. Один фіолетовий на полі.
Ну, а чому ти другий раз не вдарив? Я думав, можливо, вона хоч раз хильне. Дивіться, по два рази лупить. Я казав, що це дебілізм повний. У всій своїй красі. Давайте ще по... М, блін, хотілося б того вбити. Е, треба, напевно, виходити. Зараз лимак буде хілити. Ось така ось гра. Давайте пробувати добивати. Так. Секундочку. Я розумію, що газель працює один хід. Да, якось обідно, блін, проіграв, програвати. Чисто, ну, просто ж тому, що тебе гра підставила. От, от нафіг та сартана спрацювала з удачі. Це все і вже, вже два шипа. Жах. Не люблю цей режим. Не люблю, ненавиджу і кажіть, що хочете.
Це не мій режим. Вони чомусь ультують і виходять відразу. Ну да ладно. Та пф, понятно, що мені вже буде вести. Ну, давайте ось так. Копіювати все одно нема кого. Поки що. Дай вже, напевно, і не буде. Ви поняли, да, що робить? Ну от я взагалі про це не подумав, якщо чесно. Що вона може два рази ультанути і реснути. Дивіться, газелька в мене танцює два рази. Ну це ж... Локі два рази. Ну це цирк, це ніякого контроля. Я не бачу тут якийсь, якийсь контроль. Кому повезло, тому повезло. Коротше, таке. І перший поєдинок я б виграв би. Якби це був другий бонус. Добре, продовжимо завтра. Ну що, продовжимо пригоду. Не повірите. Шукав, щоб цей алкаш в центрі стояв. А їх дуже мало. Так, все вірно, все вірно. Вмився, вмився. Кави попив, попив. Значить, маю добре грати. <laughs> Тільки не ультуйте там ото по два рази. Один, два. Два. Ай, блін. Я жовті ніяк не можу зібрати дев'ять. Ну, дивіться, можу. Не заряджайте Фергуса, ви що? Ви що, кончені? Прикиньте, зарядили. Пф.
Так, добре. Давайте так, Вайшалі він повністю не поріже. Де знайти, знайти зелений, я ще й досі не знаю, але він десь там є. Він десь там по-любому знизу є. Е, давайте скинемо Фергуса щось. Наприклад, оцих три червоних. Нехай ультує, потім комбо зробимо з фіолето-жовтими і синіми. Ось таке комбо, шукаємо зелених. Зелених досі нема. Ех. Давайте робити ось так. Якщо зелених нема, треба їх знайти. А вони не знаходяться. Нам ману ріжуть. Добре, давайте так, не хочу зелених збирати. Не бачу поки сенсу. Зараз Діма розультується, буде мені, блін, боляче. Буде мені боляче. Ну нафіга ви його заряджаєте? Я не розумію. Ну ладно, може я там не додивився. А зараз і цю мадаму хильнуть. Ну, що я вам можу сказати? Нічого. Я старався. Я старався, нічого не вийшло. Камінчик ось під'їхав.
Ще дивіться, в якій кількості. Ще й підхилились. Ну, чудово, що я можу сказати. Так, барди в мене закінчились. На слимаків я не піду. Давайте сюди зганяємо. Верніше на сладга. Так, от тут щось потрібно. Потрібно рухнути. Раз. Два. І не ламай мені тільки там нічого. Ну так можна. Давайте сюди, там у ворота два штуки. Ти чого ти два рази не стукнув? Що, впадла чи що? Ну, а це добре. Це єдиний хіл, який, блін, реально толком щось робить. Ой. Якось ти помер так, блін, неправильно. Ну, давайте так. Не похилиш ти. Чого в цього слимака так багато життів? Так, добре, давайте ось так. Я надіявся на тих два рази. Але що він буде міме? <clears throat> Бісиш. Ой, тихо, тихо. Зараз там ще Ліманвуд буде бити. Взяв два хіла, не одним не закрився. Добре, хоч не реснула.
Синіх нема. Дивно, я думав, зараз Джелаха приб'ють. Я триста. Як думаєте, вб'ють, ні? Давайте похилим, попробуємо. Не заряджайте, не, ну блядь. Ну як це можна назвати? Ну я відмовляюсь в цю херню грати. Так, давайте щось добивати. Як ще пережити цю кончену хрінь один раз? Я не знаю. Ну все бажання тупо грати пропадає. Так. Та пофіг уже що збирати. Так, давайте ще таку сіль візьмемо, он, її надгризли. Я думаю, мені якраз саме то на останній капець. М. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. П'ять жовтих.
Сім червоних. Як ці червоні зібрати, щоб було якось краще? <clears throat> Давайте, щоб жовті там собі. Давайте ось так. Можна ось так. Ну, то понятно, що вона хильна. Дві п'ятсот. Так, можна, можна рахувати, що повноцінний бій. Вони навіть добити нікого не можуть. Так. Ну я ж того кварі не вб'ю. Звісно, ні. І камінці починають закінчуватися. Червоний один на полі. І мене вже б'ють. Е, не доїхав жовтий. Я думав, хоча б жовтий доїде зараз. Вдарю. А я не вдарю. Ще й два рази, блядь, ультує. Оце, блядь, кончена фігня.
Ну що тут можна казати? От що? Не тупо фулові вже. Та толку, що на два рази ультанула. Кого я вже тут вб'ю? Я думаю, треба виходити, не морочити сраки. Ну давайте. Я думав, доб'ють, слабаки не добили. Коротше, в мене ще такого за всю історію, блядь, моєї гри не було. Ні, ну може там десь. Спочатку часів, коли ще динозаври були. Коли динозаврами грали. Я набрав сто чотири. сто чотири. У нас тридцять чотири, у них п'ятдесят один. А вам дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.